Це український сувенір одеського композитора Павла Захарова, з яким наша маленька зірочка Анастасія Підрядчикова перемогла на міжнародному конкурсі «Свято Миколая» у Чехії та всеукраїнському «Кафарський арт Осінь-зима 2024» у Могилеві-Подільському, зайняла друге місце. 11-річна вихованка дитячої школи мистецтв, яка вже шостий рік осягає ази гри на фортепіано, впевнена, що обрала вірний шлях, адже музика для неї важлива і цікава.
Мене привів тато. Спочатку я хотіла співати, але співати можна було лише з 9 років, тому я пішла на фортепіано. Я приймала участь у конкурсах ще з першого класу. Найбільше я полюбляю грати твори Людмили Шукайло. Вони дуже динамічні, яскраві. Це сучасна українська авторка, яка зараз проживає у Харкові.
Не менш феєрично проявили себе на всеукраїнському конкурсі у Вінниці і баяністи. На традиційних подільських візерунках наші народники більше ніж серед 300 учасників показали вищий клас. Зокрема, Роман Капков взяв найвищу нагороду конкурсу – Гран-прі.
Я завоював гран-прі. Я в другому конкурсі завоював перше місце. Мені подобається грати сучасну музику. Написана українськими авторами останніми роками. Мій секрет успіху – це багато-багато репетицій.
Почесне звання лауреатів першої премії вибороли Данило Лакоза, Андрій Дмитроченко, Тимофій Слєсарєв, Юрій Прокопенко. Лауреатом другої премії став ансамбль баяністів «Гармоніка».
Я брав участь у всеукраїнському конкурсі у складі ансамблю. Ми виконували українську народну пісню «Чорні брови», і ми виграли друге місце по усій Україні.
В ансамблі я граю 5 років. Якщо ти зіб'єшся, то інші можуть допомогти тобі, прикрити твої помилки.
В минулому конкурсі було два тури. В першому я грав одні твори, в другому інші, а тут був один твір, тому певною мірою простіше було. Ну, музика – це для мене просто як хобі. От, а вступати я буду, ну, скоріш за все, на журналістику чи філологію.
Директор закладу Юрій Лоза тішиться результатами досягнень і своїх вихованців, і вихованців своїх колег. Пан Лоза впевнений, що у талановитої молоді ще все попереду. Головне – не втрачати мету і творче натхнення до нових перемог.
Це результат багаторічної їх роботи, відданості справі, уваги і такої бажання довести до логічного кінця навчання дітей наших батьків, то за все їм я дуже вдячний і за роботу, і за підтримку, і за головну мотивацію наших учнів.
Ми теж бажаємо талановитим музикантам подальших творчих досягнень і яскравих музичних подій.